Будівництво меморіального комплексу у Пересопниці в розпалі. Роботи тут вистачає не лише будівельникам, але й археологам. Люди з металошукачами щодня знаходять у землі сотні історичних цінностей – настільні хрестики, монети, браслети, уламки посуду. Деякі зі знахідок датовані навіть 3-4 тисячоліттям до нашої ери. Але днями археологи зробили унікальну знахідку. Поблизу меморіалу вони виявили цілий могильний комплекс часів княжої доби. Під час будівництва доріжки екскаватор зрушив підземну плиту. Науковці на цьому місці одразу ж розпочали розкопки.
Розкривши частину захоронення, археологи віднайшли дві могили. В одній із них знаходилося два кістяка – чоловічий та жіночий. У обох була відсутня частина грудної клітки та проламані черепи. Хто були ці люди і що з ними трапилося, зможе визначити лише спеціальна експертиза. Археологи ж стверджують, такі захоронення для Волині надзвичайно рідкісні.
Вже відомо, що чоловік та жінка, яким належать знайдені рештки, були поховані за християнськими традиціями. Поруч в іншій могилі знайдено рештки ще однієї людини. Щоправда, збереглася лише нижня частина скелету.
На жаль, поховання виявились без інвентарю. Тобто їх чітко датувати достатньо важко. Але <clears throat> за комплексом таких другорядних ознак, все ж таки їх, скоріше всього, треба відносити до княжої доби. Ну, приблизно 12-13 століття.
Причини та ймовірні обставини, за яких поховані люди отримали смертельні травми, науковці будуть встановлювати. Хоча версій багато, Святослав Терський досліджує історію Пересопниці вже понад 30 років. Він припускає, що поранення люди могли отримати у битві проти татар на річці Калка. У 13 столітті місцевий князь Мстислав Німий водив туди своє військо. Але не відкидає можливості того, що рештки могли знайти руйнування уже в наш час.
Не виключено, що ці втрати певних частин, значить, тіла, проломи в черепі могли бути нанесені і під час тих важливих військових подій 13 століття. Ну, а з другого боку, ці поховання знаходяться на достатньо невеликій глибині. От. І під час оранки, на жаль, ці поховання, як і багато інших безцінних пам'яток Волинської землі, зазнають серйозного знищення.
Поховання саме у цьому місці пояснюється тим, що тут був розташований храм Різдва Святої Богородиці, а поряд площа і найімовірніше кладовище. Пізніше храм перенесли і Пересопницьке Євангеліє писалося вже на новому місці, а ось могили чіпати ніхто не став. Зараз вирішується питання, хто і де буде проводити ретельну експертизу знайдених останків.
Тоді ми вже будемо думати, як переправляти на Київ чи працювати з ним тут. Бо, в принципі, умови для того, щоб робити в тому числі експертизи, будуть вже і в Пересопниці.
Археологи впевнені, що стародавній могильник простягається у різні боки від місця розкопок на кілька десятків метрів. До того ж, вони вже з'ясували, що захоронення в цьому місці відбувалися у різні історичні періоди і розташовані у декілька шарів одне над одним. Роман СВИРИДА, Сергій Сирочук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».